Привіт! Можливо, помічали таку тенденцію. Якщо поклав чи поставив десь річ, навіть тимчасово, бо там взагалі не її місце, через короткий час перестаєш її помічати.
Можливо, тобі і нагадують про те, щоб її забрати, але вона тобі не заважає. І зазвичай звертаєш на неї увагу тоді, коли мають прийти гості.
Ну, або вже прийшли.
Так, і тоді одразу бачиш, що стоїть не там, де треба. Або ще коли вже перечепився за ту коробку, <laughs> чи ще щось, теж приходить усвідомлення, щось тут стоїть не там.
Сьогодні ми хочемо надихнути себе і вас не накопичувати мотлуху, зокрема й емоційного.
І не випробовувати терпіння одне одного. Але, мабуть, про все по черзі.
Якось ми переїжджали з однієї квартири в іншу, яка була на двадцять п'ять квадратних метрів менша, і нам потрібно було продумати, як розмістити наші речі в цій новій квартирі.
Ой, ми тоді так злякалися, що в нас буде мало місця, що ми перебрали і переглянули всі речі. Пам'ятаю, тиждень ми розділяли їх на чотири групи. Викинути, завести до батьків, взяти з собою і віддати. Так, ще віддати у нас була група.
Так.
Да.
Так, дійсно, у нас на це пішов цілий тиждень, але коли ми переїхали на нову квартиру, розклали все по своїх місцях, у нас шафа виявилась наполовину пустою.
І що цікаво, нам цих речей вистачало. Ми не згадали про жодну з тих, що не взяли туди. І ще я помітила, наскільки легше стало прибирати. Навіть дихати, мислити, сприйняття змінилося.
Так, з'явилося відчуття якоїсь упорядкованості.
Навіть гармонія, я б сказала. Недаремно кажуть, що простір визначає мислення.
Тобто те, де ми найбільше знаходимося, де ми живемо, має великий вплив на наше мислення, на наші думки, емоції та манери.
Потім ми знову почали обростати речами.
Так, але періодично варто робити ревізію, щоб не дожитися до такого, коли ти ходиш з чимось в руках і вже не знаєш, куди б це його покласти, тому що вже просто нікуди.
<laughs> Ніде не влазить, так. Так само може бути і з емоціями, і стосунками. Знаєте, як буває з шафою? Якщо туди багато і довго накидувати, то потім приходить момент, коли все починає вивалюватися. І закрити цю шафу вже практично неможливо.
Ти його заштовхуєш туди, а воно назад повертається. Друзі, дуже часто сімейний конфлікт, тут не мається на увазі якісь такі різні думки чи погляди на щось, а саме сварка, якесь серйозне непорозуміння. То цей конфлікт є, образно кажучи, виваленням того, що у нас наскладалося і накопичилося в душі.
Ось як це відбувається? Хтось із подружжя, наприклад, чоловік або дружина, поводить себе так чи робить щось, що його партнера не влаштовує, ранить або ображає.
Ну, це може бути будь-що. Розподіл фінансів, якийсь побут, кухня, умови життя або ж просто навіть ставлення.
Будь-що, навіть якась така дрібничка. Але це невдоволення накопичується іноді роками, і потім настає момент, що ну, людина, можна так сказати, вже не може більше терпіти, якось собі це пояснювати, себе переконувати.
Так, і вона починає говорити, виражати свої претензії. На цьому підґрунті виникають конфлікти, охолоджуються стосунки.
А що цікаво, інша сторона не сприймає ці зауваження чи ці звинувачення, тому що просто людина не розуміє, що не так, адже раніше все влаштовувало, все було нормально, все було окей, тихо і мирно.
Так, так. І людина починає шукати свої пояснення. Тобто ми не, не слухаємо свого партнера, а ми самі починаємо шукати пояснення, чому це так сталося. Щось зробилося з моєю половинкою. Там вона сказилася, що з нею сталося, незрозуміло.
Або, може, начиталася і наслухалася чогось.
Так, сучасних якихось там, е, так, і зіпсували мою половинку.
Психологи і так.
А можливо, пастор почав не те проповідувати, не так вчити, або ж розповсюджене пояснення. Значить, хтось у неї чи у нього з'явився. Тобто виникають підозри у зраді, якісь ревнощі, звинувачення у невірності.
А в цей час у того, у кого вже наскладалося, з'являється стан, коли усі недоліки партнера, от всі невирішені питання, вони виходять на перший план. І вже концентруєш увагу саме на них, помічаєш тільки їх і вже не бачиш нічого доброго. Можна навіть більше сказати, не хочеш помічати і шукати це добре.
І тоді найменший якийсь промах, да, якась найменша помилка викликає купу емоцій, бурхливу реакцію, яка, якщо розсудити, дуже перебільшена. А чоловік чи дружина дивляться і не можуть зрозуміти, невже через таке треба так кричати?
Просто насправді це реакція на цю ситуацію і ще плюс на всі схожі, що були раніше. Таке, до речі, може статися не тільки вдома, а і на роботі, в транспорті.
Ви прийшли увечері купити хліба, да, і запитали, чи свіжий хліб, а на вас так гаркнули, що вже й того хліба не хочеться. Тут потрібно вчитися не сприймати всі слова і емоції людей на свій рахунок. Можливо, в них теж склалося, ну, наскладалося, накопичилось за цілий день, а ви просто попали під гарячу руку.
Ось найкраще, що тут можна зробити, це проявити співчуття. Ну, наприклад, запитати, мабуть, сьогодні у вас був важкий день, а я ще додаю вам клопоту, або щось на кшталт цього.
Тут ще треба самому бути, як кажуть, в ресурсі.
Але це правда, щире, спокійне співчуття і людяність роблять чудеса.
Зокрема, а може і особливо, це спрацьовує в сім'ї.
А щоб невдоволення та образи не накопичувались, краще вирішувати питання маленькими порціями, коли вони тільки з'являються.
Але робити це, як ми казали вже, обережно і тактовно, тому що є прихильники так званої чесної розмови, які вважають, що можна говорити все, що думаєш, і, як кажуть, плювати на чужі почуття.
Наведу приклад. Один із подружжя холерик, а інший меланхолік. Ну, це приблизно так, як у нас. Холерик наговорив, вилив усе, що думав і чого навіть не думав. І через півгодини вже забув навіть про те, що він говорив. У нього вже все добре, він пар випустив.
А меланхолік в шоці. Він обдумує, переживає, ображається, вже в думках веде діалоги, там, пояснення, словом, накручує себе.
А через кілька днів приходить і каже, давай поговоримо, вияснимо цю ситуацію.
<laughs> Це у нас так було.
А той вже й навіть не пам'ятає, що там було, що я говорив. Він навіть дивується, йому кажуть, які слова він казав, а, а він вже дивується, він вже цього не пам'ятає.
Так от, краще одразу все говорити і робити тактовно. Тому що ще знаємо, наприклад, жінку, яка говорила: «Я пряма, як дишло». От ви знаєте, чесно кажучи, це таке собі пояснення, тому що цим дишлом можна конкретно когось покалічити.
Та не тільки покалічити, а ще й вбити любов і зруйнувати сім'ю. Отже, як же ж нам говорити про те, що нас не влаштовує? Ну, по-перше, потрібно робити це спокійно, щиро і тактовно.
Це ціле мистецтво, але коли є бажання, можна навчитися.
Ми говорили про те, що коли довго мовчиш і не говориш про те, що тобі не подобається, це колись е, настане такий момент, що воно все одно прорве. Або назовні у вигляді сварок, звинувачень, або ж всередину почнуться хвороби. Тому не варто накопичувати негатив.
А з іншого боку, нам усім важливо не випробовувати терпіння тих, кого ми любимо. Тому що мовчання не завжди дорівнює прийняття. Воно ще не означає, що інших все влаштовує.
Ми з таким стикалися. Наприклад, жінка рубає дрова. Ну, нехай собі рубає, хоче, нехай рубає. Або ще такий момент. Попросить щось, такий лайфхак. Потрібно трошечки почекати, вона сама піде і зробить.
З часом. Або голодний чоловік після роботи регулярно смажить картоплю. Ну і дружину це влаштовує. Та й добре, що, що смажить.
Він то молодець, але питання, чи це його не розчаровує, чи це його не дратує.
А інше питання, а як дізнатися? Тому що я, наприклад, знаю жінку, яка любить рубати дрова. Або у чоловіка може бути просто хобі е, готувати щось. Він так розслабляється, так.
Смажити картоплю, да?
Друзі, потрібно просто про це поговорити і бути уважним і прислухатися до прохань та зауважень. Запитайте, яким чином ви могли б зробити цю людину щасливішою, де вам потрібно рости і в чому розвиватися. Хтось хотів би більше чути добрих слів, хтось чекає допомоги або більшої чистоплотності, наприклад.
Може бути і так. Це може бути будь-що, навіть здоров'я. В однієї жінки була звичка жалітися на своє здоров'я. І чоловік якось дізнався, що спочатку, він каже, я їй співчував, переживав, хотів якось допомогти. А потім звик і зробив висновок, що її постійні скарги, ниття – це мій хрест.
Усі ці моменти теж накопичуються, набридають і з часом розчаровують людину. Те саме можна сказати і про наші стосунки з Богом. У п'ятдесятому псалмі, в перекладі Огієнка це сорок дев'ятий псалом, там описане звернення Бога до людей, що на словах вірять в нього, але роблять те, що він називає гріхом. В двадцять першому вірші цього псалма там дуже цікаво Господь звертається. Там сказано: «Ти таке робив, а я мовчав, і ти подумав, що я такий самий, як ти». Друзі, е- тут не можна сказати, що у Бога накопичується обурення і потім його прориває. Бог чекає, Він проявляє милість, вчить, бо бажає нам добра. А зрештою, кожен понесе відповідальність за свої рішення і дії.
Бажаємо усім нам не чекати проблем, а намагатися ставати кращими, змінюватися, позбавлятися, як ми вже казали, емоційного мотлоху і прислухатися до того, що говорить наша половинка, що говорить Бог.
Хто-хто, а він точно поганого нам не порадить.